Заступник радника Білого дому з національної безпеки і питань міжнародної економіки Майкл Пайл відправив на адресу координаційної платформи донорів лист із переліком реформ, які мала б зробити Україна для продовження надання їй військової допомоги. В документі прописані зміни по пріоритетності їх впровадження від трьох місяців, від трьох місяців до півроку, один рік та вісімнадцять місяців. Зокрема, вони стосуються функціонування наглядових рад державних підприємств, антикорупційних органів, таких як САП, НАБУ, НАЗК, Вищої ради правосуддя, загалом судової гілки влади. Деталі передбачених реформ та що взагалі означає цей сигнал, будемо розбирати далі. І з нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Ну, мабуть, тільки лінивий не встиг зі вчора прочитати весь цей документ. Так, він не є дуже великим, там не є дуже детально описано, але аналітики вже розуміють, що там є головного, так, і в які сторони Україна повинна була би почати рухатися прямо вже або рухається в цьому напрямку. В цій от так званій, ну, можна назвати дорожній карті реформ, так, що головного для себе ви побачили і що може, ну, скажімо так, викликати певний опір в української влади до впровадження?
Ну, я думаю, в першу чергу викличе опір нерозуміння того, що там написано, і неготовності робити, а, ну, виконувати ті побажання, які нам Захід вказує, докорінно. Тому що от буквально сьогодні прем'єр-міністр сказав, що ну, майже все з того, що там вимагав від Європейський Союз на, для початку переговорів із ним, мовляв, виконано. Але ну, наскільки це буде відповідати дійсності, знову ж таки встановить комісія експертна, яка визначить, чи відповідають документи, які ухвалені Верховною Радою, ініційовані Кабінетом міністрів в абсолютній більшості, чинному європейському законодавству, і тоді вже ну, буде такий нібито початок, да, перемовин про нашу інтеграцію до Європейського Союзу. Але тут же ж мова зараз, коли ми говоримо про цей документ, вона стосується швидше фінансування, тому що там фактично в кожному рядку, та майже да, в кожному абзаці, в кожному розділі написано, що це є умова надання фінансової допомоги Міжнародним валютним фондом чи Європейським Союзом. Тобто тут мова про гроші. Але чому я зараз згадую коментар Шмигаля? Тому що е, він говорить фактично про ті ж самі документи, які передбачені в цій, ну, скажімо так, давайте скажемо, в цьому листі, бо це не настільки дорожня карта, а стільки лист, який торкається абсолютно, ну, без перебільшення всіх центральних органів виконавчої влади. Всіх. Що стосується і правової системи, законодавчої гілки влади, навіть да, не, не лише виконавчої, і законодавчої гілки влади, тому що <clears throat> треба ухвалювати низку законів е, абсолютно відмінних від тих, які сьогодні діють в Україні, <clears throat> які спрямовані на поліпшення законодавства, що стосується е, правоохоронної, слідства і так далі, тому подібне. Ну і в тому числі економіки, бо без економіки тут ніяк, якщо там згадувати митну службу.
Тому я думаю, що це все таки чіткі, ну, в мене є таке переконання, що це чіткі, чітка вказівка Україні, що або впродовж наступних там вісімнадцяти місяців ви робите це, або далі нічого не буде. Звісно, зараз треба <clears throat> розділити, що, <clears throat> вибачте, нині те фінансування, яке надходить, воно буде надходити. Але призначення координатора з економічних реформ пані Пріцкер і генерального інспектора з контролю за виділеною військовою допомогою вказує на те, що ну, Захід не дуже довіряє Україні в частині ефективності і прозорості використання допомоги, яка передається, особливо Сполучені Штати Америки. Чому саме про США ми зараз акцентуємо, хоча я тут згадую Європейський Союз в тому числі, тому що ну, Сполучені Штати Америки передали Україні допомоги найбільше. От е, якщо згадувати вже генерального інспектора з контролю за військовою допомогою, там мова йде про сто тринадцять мільярдів доларів. Але загалом, якщо брати ну, до уваги всі е, повідомлення про передану Україні допомогу, про той контроль, який здійснювався на початку року з Сполученими Штатами Америки, то ця сума сягає до двохсот мільярдів доларів, це за моїми підрахунками. Це, направду, дуже велика цифра, і зараз і республіканцям, і демократам США дуже важливо донести до свого виборця, що коли вони голосували за бюджет відповідні в Конгресі для виділення цієї допомоги, то вони інвестували в Україну правильно. Мається на увазі, що їхня інвестиція в демократію була вірна, бо їм важливо зараз не просто перемога у війні проти російського агресора, а важливо те, що буде з Україною потім. Але працювати над цим, над цим треба вже нині. Ну, я вважаю, що це, цей лист, це є цим тому підтвердженням, тим паче сьогодні в посольстві Сполучених Штатів Америки опублікували офіційний прес-реліз, ну і вчора пізно вечора опублікували, яким підтвердили наявність такого листа. Тобто такий лист є. А втім, це, як на мене, свідчить про серйозну кризу у владі, про те, що на сьогоднішній день є недовіра, ну, зокрема, стратегічного нашого партнера Сполучених Штатів Америки, який, ну, не зовсім довіряє нашим звітам, запевненням у тому, що все ефективно використовується, що немає фактів корупції, ну, про це знаю давно багато говорять, і що надалі щось буде робитися таке, що, ну, відповідатиме інтересам обох країн. Це є такий нюанс. Звісно, там серед цих пунктів те, що я не сприймаю, те, що мені зараз абсолютно вважаю, видається недоцільним, це лібералізація цін на енергоринку. Бо якщо ми відпустимо вільне плавання зараз ціноутворення, то нинішня платоспроможність українців, вона ну, надто низька. А система субсидіювання, я думаю, що глядачам не варто розповідати, яка вона, які в неї вади, вона не справиться зараз з цим, вона не справлялася до цього. Це питання, але ж знову таки, друзі, це ж не те, що нам там довели ось раз, два, три. Ці питання всі обговорюються. Тут, звичайно, за цим усім стоїть і демонополізація енергетичного ринку. Але, ви знаєте, енергетичний ринок пройшов там, ну, Не червоною лінією. Як на мене, червоною лінією пройшло саме реформа от більшості інститутів влади, центральних органів виконавчої влади, я перепрошую, більшості. Бо це і податкова, це і митниця, це і ем ве ес. Ну, я не знаю, складно зараз підібрати, чого не торкається цей лист. Це означає, що це системна проблема в Україні є в системі державного управління.
Ну, до речі, там про податкову не дуже то йдеться. Так, я так розумію, що їхня логіка була в тому, що якщо запрацюють всі антикорупційні органи...
Ні, чекайте, чекайте, я, я послухайте, якщо ми говоримо про митну службу, то розглядати роботу прозорості митної служби без зміни податкового законодавства – це нереально. Ми зараз тут будемо розвивати тему дуже довго.
Так, так, там йдеться ще про те, що ці антикорупційні органи, якщо працювати почнуть, то і, в принципі, податкова з митницею нікуди не дінуться, так, якщо по-правильному буде працювати вся вертикаль, бо більшість там змін стосується, власне, прозорості і роботи антикорупційних органів.
Ну так.
Так, а і ще багато чого там стосується оборонки, і оборонної галузі, і міністерства, і Укроборонпрому колишнього також. Чи цей документ не каже вам, що американці ніби підготовують нас до того, що війна таки буде довгою?
Друзі, все залежить в великій мірі від нас з вами. В першу чергу, я вважаю. Звісно, я ну, лукавив би, якби не сказав, що на сьогоднішній день є проблема з постачанням зброї до України і в самого Заходу. Чим далі, тим частіше з'являється повідомлення про те, що техніка, яку вони збиралися передавати, вона застаріла, її треба ремонтувати, вона часто не придатна для використання. І, знаєте, така теза про те, що нам віддають все старе, воно справедливе. Але якщо ми його беремо, значить є потреба і в цьому. Ну, давайте не брати тоді. Якщо все окей, ми там кажемо все погано. Ні, ні, навіть сьогоднішня історія з передачею комплексів ес триста, які в Болгарії не може обслужити. Ну, ми ж їх теж забираємо. Значить, у нас не є нестача на тлі такої інтенсивної конвенційної війни, то, звісно, нам багато зброї не буде, нам її потрібно більше і більше. Відтак, це означає, що ми раніше не готувалися до цього. Впродовж тридцяти років ми не готувалися до війни. Я зараз не говорю про там рік, два, три, п'ять, тридцять.
Навіть навпаки була ситуація. Не то, що не готувалися, так, а певні люди на певних позиціях навпаки роззброювали Україну.
Так, звичайно, я це маю на увазі, бо це називаю не, не готувалися, ще це і прямою диверсією.
Це навіть гірше, ніж не готуватися, це просто розбазарювати все.
Звичайно, так. Так. І, звісно, я дуже хотів би, щоб ми рано чи пізно повернулися до цього питання і винні були притягнуті до відповідальності кримінальної. Бо це, я вважаю, можна розцінювати як державна зрада. І, знаєте, коли там інколи, коли, ну, і час від часу я роблю подібні аналізи е, повідомлень з відкритих джерел інформації, хто був причетний до зменшення нашої військової обороноздатності, е, то закидають, мовляв, для чого дивитися в минуле, треба про майбутнє думати. Я говорю, якщо ми не покараємо тих, хто винний в цьому, ну, знаєте, ця безкарність породжуватиме і далі бездіяльність. Цього не можна забути.
Тому, коли зараз йдеться про реформу Міністерства оборони, про яку, власне, сказали, це ж, ну, взагалі питання не нове. Якщо брати ще до початку Вільнюського навіть саміту НАТО, то тоді звучали тези про необхідність цивільного громадського контролю за роботою діяльності Міністерства оборони, що стосується закупівель і так далі. Звісно, ну ми ж не можемо там совати свого носа, я перепрошую, у за придбання зброї, снарядів. Ні, на цьому ніхто не наполягає. Але ті речі, які можуть бути прозорими, придбання амуніції, продуктів харчування, медичне забезпечення і так далі. Це все повинно бути максимально прозоро, і громадська рада при Міністерстві оборони, вона повинна виконувати неформальну роль. Але це стосується, до прикладу, громадських рад при всіх нами перелічених органах. Митниця, суди і так далі. Та що лише вартує Вища кваліфікаційна комісія суддів України і робота громадської ради доброчесності, яка нібито себе зарекомендувала непогано, але по факту, ну, ми маємо проблеми. Це треба визнавати, бо нам же західні партнери говорять, ви перегляньте процедуру роботи комісії по відбору кадрів. Значить, там є проблема. Я, ну, чесно вам скажу, я вже років п'ять про це говорю на всіх телеканалах. Я говорю, як може, наприклад, будь-який орган виконавчої влади проводити конкурс, якщо він відбирає собі дорадчий орган, який відбирає кандидатів. Ну, це ж, ну, ну, це позбавлено будь-якої логіки, прозорості процесів. Міжнародні, експ-, е, перепрошую, західні партнери нам говорять, посильте роль міжнародних експертів у цих комісіях.
Мгм.
Але що стосується, до прикладу, знову ж таки, наглядових рад, корпоративного управління, також це питання дуже дискусійне. Бо ми мали купу суспільного резонансу і негативу, коли засуджували величезні зарплати членів наглядових рад в той час, коли державні компанії, вони, ну, були малоефективні. Тобто це, звісно, документ, який як дороговказ, ви дуже слушно зауважуєте, його можна дискутувати. Я більш ніж переконаний, що Захід би відносився до нас м'якше, якби у нас були ну, кращі зміни і в боротьбі з корупцією, ефективність використання коштів і так далі, тому подібне. Ну і знову ж таки, момент один, я до цього всього додам і економічну складову. Якби у нас з економікою все було, не призначали б спеціального представника з реформ. І, друзі, стратегія, документ щодо генеральних інспекторів за наглядом військової допомоги підготовлений департаментом США ще на початку цього року. Тобто це не виникло сьогодні. Це, ця, цей документ з'явився ще на початку двадцять третього року. Просто про нього мало говорили, а нині цей лист наробив суспільного резонансу, тому ми це обговорюємо. Відтак нагадую, за нами слідкують і вказують, що ми неправильно працюємо ще з початку року. А я більш ніж переконаний, що це з минулого ще було ще з минулого року.
Ну і е, якщо хтось побачив у цьому документі, у тих пунктах якісь спроби створити зовнішнє управління нашою державою, то ви слушно зауважили, що ті всі реформи, ось ті всі пункти, їх потрібно втілювати навіть без ось таких детальних розписів і вказівок. І е, завершуючи, е, завершили тему штатів, але не можемо не запитати про Напругу у стосунках із ще одним нашим стратегічним партнером – це Польща. І ось днями оприлюднили новину, що польські експерти, які залучені до розслідування падіння ракети, яка вбила двох людей у прикордонному селі Пшеводув, це ще листопада дві тисячі двадцять другого року. Ось експерти вважають, що її, цю ракету, випустили все-таки сили української П П О, і до кінця не зменшується градус напруги через ситуацію з експортом українського зерна. От, глянувши в календар і зрозумівши, коли у Польщі парламентські вибори, ми розуміємо, чому може бути таким високим градус деяких заяв. Але попри це, лише цей фактор визначає стосунки наших держав, і ця напруга все-таки спаде.
Нам треба розуміти, що відносини із Польщею непрості, були, є і залишатимуться, особливо в історичному вимірі. Ми знайшли такі точки, точки дотику, коли можемо, ну, вирішувати болючі питання взаємно, розуміючи одне одного. Мене, до, до прикладу, дуже тішить те, що Дуда два роки підряд вшановує пам'ять тих, хто допомагав і Польщі боротися за незалежність, і саме воїнів ще Української Народної Республіки, так? Ну, до того часу, коли вже з'явилось УПА. Тобто це такий, знаєте, жест того, що вони шанують нашу історичну пам'ять, і ми їх. В цьому питанні є консенсус. Я вважаю, що він є, він непростий, він складний, він потребує роботи істориків, але, звісно, нам неприємно, коли ми там бачимо, заходячи в магазини польські, як мені проповідають мої колеги, які от ми там кожної п'ятниці обговорюємо дискусійні питання, і цього разу обговорили, то ті, хто там був безпосередньо, кажуть, ну просто магазини в Польщі завалені підручними книгами про Волинську різню, де, ну, висвітлюється Україна не дуже привабливому вигляді, і це над цим також треба працювати. Але це історична, історичні факти, які треба брати до уваги. Але втім, як би там не було, я вважаю, що плюс-мінус ми знаходимо точки дотику. Ми наробили трішки помилок, м'яко кажучи, на дипломатичному фронті, відтак маємо зараз е, певні скандали, але дійсно я з вами погоджуюсь, що вибори відіграють ключову роль зараз у політиці зовнішньої Польщі. А втім, не треба скидати з важелів економічних моментів. І дуже добре, що ми почали піднімати цю дискусію, бо буквально сьогодні я натикаюсь на повідомлення про те, що Польща нарощує імпорт російського скрапленого газу. Польща нарощує імпорт російських добрив. Ну, вибачте, якщо ми вже, ну, працюємо так, щоб російська агресія не поширювалася на е, захід Європи, то давайте якось трішки зменшувати торгові, торгові обороти із Польщею. Ми минул, із Росією. Ми минулий рік закривали очі на роботу нафтопроводу, дружби і так далі, але вже врешті-решт треба розуміти, що диверсифікацію джерел постачання країни Європейського Союзу можуть займатися ефективніше, бо це нас вбиває.
Я, що стосується зернового скандалу, вже коментував не раз і тут скажу, тут вина обопільна, тому що зерно, те, що наші олігархи продають, зернотрейдери, перепрошую, продають у Польщі, то вони продають його не державі, продають так само зернотрейдерам польським. Значить, там вина обопільна. І те, що там губиться наше зерно по транзитних митних деклараціях, це також всім відомий факт, це встановлювати, працювати на міжнародному рівні. Тому наш уряд в цій частині вже не допрацював з урядом польським, але факти ті, що Польща зараз ну, зловживає, да, становищем, це не зовсім вірно. Я принагідно дякую те, що нам дуже вони потужно допомагали із зброєю, передаючи свою стару зброю, бо знову ж таки історія те, що нас не вистачало навіть і цієї зброї, вони собі закуповують нову. Я їх за це дуже, ну, хвалю, да, і принагідно також хочу відзначити, що це дуже правильна політика сьогодні польського уряду, що він зміцнює свою армію, і це добре розуміють зараз і в Росії, і це нам допомагає навіть. Дійсно допомагає, тому що вони розуміють, що Польща отут у нас за спиною, вона нам добре прикриває спину. І тут не варто псувати відносини. Вони складні, але треба знаходити дипломатичні контакти і не піднімати градус. Нині нам, коли ми можемо пред'являти такі претензії, я завжди говорив і говорю нашим сусідам, які нам допомагають лише тоді, коли у нас жопа і спина, перепрошую, дупа і спина прикриті. Сьогодні вони ні. Коли ми розвертаємося обличчям до Польщі, то нас позаду хто? Росія, ворог. То треба поводити себе так, щоб ти знав, що коли тебе позаду Польща, то все окей. Сьогодні є з цим проблеми.
Пане Валерію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і проговорити, ну, насправді, важкі, складні питання, але розставити, бодай, правильні пріоритети у них.
От я дякуємо.
Дуже дякуємо вам і нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день говорили ми із Валерієм Клочком, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
Навзаєм.